Єдиний документ, який підтверджує цей статус. Не реєстр, реєстр не підтверджує нічого. Це просто інформація в мережі. У нього документ, яке він має право ставити під сумнів. Отже, якщо в даному випадку він не не пропускає за кордон, то він вчиняє правопорушення, так, тобто перевищення службових повноважень, тому що він виносить завідомо незаконне рішення щодо відмови, тому що в нього всі документи є на руках. Постанова п'ятдесят сім Кабінету міністрів України взагалі не передбачає жодних інформацій про військово-облікові документи. Так, їх можуть вимагати, проте вони не є вирішальними для перетину кордону. Є певні норми. Тому, коли кажуть про те, що там відомості буде не співпадати, то це уж точно не проблема військовозобов'язаних, це по-перше. По-друге, Резерв плюс – це що? Це просто застосунок. Це не реєстр оберіг, це просто застосунок, в якої, ну, дуже невизначена правова природа. Тобто є військово-облікові документи, встановлені законом. Так, якщо людина його може надати, то будь-яких питань не може виникати. Немає жодної кореляції між собою, е, наявність інформації, відсутність. Якщо інформації немає, це проблема, е, зокрема, Т Ц К, не військовозобов'язаного точно.